Струнко! Рівняння по центру!
Моє ім'я лейтенант Алдо Рейн. Треба 8 солдатів. Нас кинуть у Францію, вдягнених у цивільне. Завдання в нас одне, одне єдине. Бити нацистів. Так, сер! Націонал-соціалісти взяли Європу, бо вбивали, катували, лякали і мордували. І це те, що зробимо з ними ми. Ми будемо жорстокі до німця. Хай суки знають, хто ми є. Хай бачать нашу жорстокість у розчавлених, спотворених і порізаних трупах своїх братів. Німець навіть не уявляє, яку нелюдську жорстокість вони терпітимуть від наших рук, наших чобіт і лез наших ножів. Німця знудить від нас. Німець заговорить про нас. Німець буде боятися нас. Нацисти не люди! Їх треба нищити! Всі і кожен з моєї команди винен мені 100 нацистських скальпів! І я хочу ці скальпи!
Nein, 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 nein!
Sehr gut! Так, сер!